Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні четверте серпня двадцять п'ятого року і хочу вам продемонструвати нашу трудяшку, нашу умничку, ранню славу України Вишневецького. Гляньте, які ягоди, які грона по два кілограма, не менше, по дві грони на пагін. Врожайність просто зашквар. Я хочу вам продемонструвати, щоб ви побачили. На ній, ну, кіл вісімдесят на кущові. Це на однім, на одній стороні. Я щас, якщо покажу віддалено її, гляньте, врожайність. І далі там пішла. Зараз на другу сторону перейдемо. Це в затінку, на другій площині пішла жара. Далі, далі. По два суцвіття на пагін. Ось гляньте, що робиться. Ну, такі грони, сама менша півтора кілограма. Вона не боїться ні перегруза, нічого. Гляньте ви, якої вона. І пре, як скажена. Дуже ми її поважаємо за її врожайність, за крупну ягоду, за те, що вона мало хворіє, за те, що в неї при повному визріванні смак жовтої черешні. Ну, я не знаю, як кажуть, що гармонійний смак. Ні, в неї присмак жовтої черешні. Славочка з року в рік нас просто радує врожаями і, гляньте, забито повністю. Ми з цією формою, не знаю, ніколи не розлучимося. Слава України! Вишневецького. А це зараз підійшли теж до нашої улюблениці Тери Карпушева. Другий рік поспіль вона показує прекрасні результати, крупна, гарна ягодка, гарне навантаження, мускат сильний, прекрасний, смачна, дуже симпатична ягодка, крупненька, товарна. Тера заворажує своїм кольором, Смаком на ранні сроки вона, на ринку можна в неї поставити ціну, урожайність хороша в неї. Ми вже трошки зняли, бачите, там з тої сторони. Але вона дуже нас з чоловіком радує. І якщо з нею попрацювати, я думаю, в неї будуть шикарні результати. Тера Карпушева. Будьте її на нашому винограднику. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.